Кросовочок Perlina, Туреччина, Ізмір, турки. Так, значить, середина шкіра, ось супінатор, ось цей горбочок такий він є там. Твердий, м'якенький, без пластмас. Пластмас лікувальне взуття, а у нас профілактика. Так, твердий заднічок, дуже твердий, але м'якенька подушечка. Там, де біля ножки, там повинно бути все м'якеньке, бо щоб не травмувати ніжку дитини. М'якенький язичок, заліпка на всю заліпка. Фурнітура гарної якості, вона і ще й фіксує язичок, щоб він на місці стояв. Вона гарно фіксується, вона довго ходитиме. Так, і дивіться, який носик шикарний, як в міні-мені перлинка робить. Це захист, це щоб носики не зчухували діти, бо зараз дуже багато самокатів, талакарів і всього остального. То це то, що треба, щоб взуття довго зберігало зовнішній вигляд. <clears throat> Так, протектор не скользить підошва. Зараз поліуретан з добавочками робиться, він не тріскає, ну, дуже якісна підошва, сплав. Так, і тут тверденьке все. Все як має бути. Сантиметр запасіку берете, це правильно підобраний розмір, сезон 3-4 місяці. Моделька розрахована на стандартну ніжку, але якщо буде підйомчик, так само воно підходить. Звертайтесь. І на літо вона залишається, ця моделька, бо літо буває прохолодне, після дождика треба в чомусь вийти, то це весна-літо.